Друг Олексія Логвіна. Олексій не терорист, він патріот своєї держави, він любить Україну.
Він є борцем за справедливість, людина з великої букви.
Він завжди був за честь та за Україну.
Він є надійним другом, хорошим товаришем та надзвичайно хорошим однокласником.
Він є націоналістом, який бореться за несправедливість.
Справжній друг, патріот, націоналіст.
Разом з ним допомагали хлопцям, бійцям АТО.
Знаю його як хорошого та надійного друга, який завжди мене підтримував у різних ситуаціях.
Він не здатен зробити щось погане для України та для українського народу. Це людина з відкритою і чистою душею.
Я знаю Олексія з хорошої, доброї, позитивної сторони. Ми з ним пройшли разом Майдан.
Це та людина, яка завжди заступиться, яка завжди допоможе.
Він патріот, він любить свою батьківщину.
Є для мене найкращим другом, підтримував мене у будь-яких ситуаціях.
Людина, яка є голосом народу, яка бореться за свободу нашого народу.
В першу чергу думає за інших, а потім вже за самого себе.
Знаю його як бійця за справедливість. Він патріот своєї країни.
Він був дуже доброю людиною, займався благодійністю, стояв на Майдані.
Запам'ятайте, героїзм – це не тероризм.
Він ніколи не залишав нікого в біді, але на цей раз біда спіткнула саме його.
Я хочу, щоб ти, Льоша, повернувся до нас і побачила тебе за своєю партою. Я з тобою.
Судіть справжніх терористів, а не патріотів України. Льоша, я з тобою.
Він не може бути терористом, і те, що йому приписується, неправда. Льошка, тримайся, ми всі з тобою.
Це чудова людина, чудовий спортсмен і ще кращий друг. Льоша, ми з тобою.
Він не терорист, він патріот, націоналіст, волонтер, людина, яка на свої 16 років вже допомогла армії, брала участь у Революції Гідності, зробила занадто багато для своєї країни, як на 16 років. І тепер через свої переконання, через те, що він не боїться говорити правду, він сидить за ґратами. Я не бачу в цьому нічого доброго, як тільки пресинг зі сторони нашої влади. Тому, Олексій, тримайся, ми про тебе не забуваємо, один за всіх і всі за одного.